Якщо знизилось лібідо, воно різко знизилось, вартує виключити гормональні порушення, вартує виключити якісь фізіологічні проблеми. Якщо в нас людина цілком фізично здорова, психоемоційно здорова, в людини немає ні депресії, ні тривожно-депресивного розладу, то звісно, що в парі є методики, які підвищують лібідо. Це є побачення, це є спільно проведений час, але продуктивно проведений час. Коли люди просто вечором приходять додому, разом лягають на диван і втикають в телефон, або дивляться кіно, але паралельно кожен там в Ютубі, в Інстаграмі, це не є проведений час вдвох, це є просто співмешкання, ділення території. Продуктивно проведений час – це коли ви віддаєтесь один одному. Це коли ви разом сходили в кіно, жінка гарно одягнулась, чоловік гарно одягнувся, пішли в кіно, з'їли щось смачненького, прогулялись, поговорили. Чи підвищиться лібідо? Звісно, що підвищить.
Так.
Якщо ви нон-стоп вдома разом, в піжамі, з затертою головою.
Особливо, якщо ще діти є, то.
Так, особливо, якщо є діти, ну, про яке лібідо можна говорити? Для того, щоб підвищувати лібідо, жінка має бути відпочивша, з ентузіазмом, з енергією, побачення, спільно проведений час разом, різні інтерактиви для двох. Це все підвищує лібідо. Не забувати, що первинно ми є партнери, коханці, чоловік з жінкою. А вже потім іде дитина і вся битовуха.